На другий благодійний сніданок рідня запросила ректора Українського католицького університету. Службовці Стрийщини подякували Богові за рік, що минає. Громадськість в той час продовжує боротися за стабільну ціну на проїзд у місцевому транспорті та намагається зупинити масове вивезення гравію з річки Стрий. Це не всі заголовки, більше та детальніше вже за мить. Вечір добрий. Шукали компроміс в п'ятницю в Народному домі активні стрияни і міські службовці на чергових слуханнях по підняттю тарифів на перевезення в громадському транспорті. До слова, без представника перевізника. Кількагодинна дискусія не дала результату, проте тариф поки не зросте, пообіцяв заступник міського голови Роман Маланій. Попри це, активісти, ініціатори громадських слухань закликали службовців дбати та відстоювати інтереси людей. Самі ж продовжують писати скарги на стрийського перевізника. Уже дібралися до Укртрансбезпеки. Крім того, записалися на прийом до заступниці голови обласної державної адміністрації Олега Синютки Ірини Гримак. До Львова активісти збираються найближчим часом. Якщо ані голова районної державної адміністрації, ані голова районної ради не можуть вплинути на ситуацію, тоді хто? Стільки ще депутатам, небайдужим громадським діячам, мешканцям сіл кричати: береги річки Стрий розбирають, немов по цеглинах, вивозять гравій десятками машин щодня. І всім про це відомо. І всі чиновники мовчать. Хоча ні, рекомендують переглядати, як ці операції відбуваються на сайті нашого телеканалу. Що ж, маєте нагоду знову подивитися відео з місця події. Знову за лихе взялися екскаваторами копати, гравій вибирають як гриби після дощу, і нічого тут не вдієш поки що, кажуть представники земельної депутатської комісії Стрийської районної ради. Хлопці борються з, як самі вважають, незаконним мегавивезенням піску, гравію. Ці кадри відзняті в п'ятницю, 23 грудня. Ешелон КАМАЗів, навантажених корисними копалинами, які замасковані чи то від дощу, чи зайвих очей, брезентами, зупинили висуванці з районної громади. Як завжди викликали на місце, а це Верчанські землі, де відає Підгірцівська сільська рада, поліціянтів. Ті знову пишуть, протоколи складають, а потім відпускають з умовою гравій залишити на зберігання на Стрийському гравійному дробильно-сортувальному заводі. Депутати запевнили, тут і навантажують ваговики річкову породу, проте продають її не тільки на території Стрийщини, а й Франківщини. Машини з номерами регіону зафіксували цього разу. Борці за справедливість також викликали на місце представника колійового кар'єру Після перемовин з поліціянтами їхні машини теж відпустили. Чому русло річки розмивають вщерть? Чому кличуть біду до краю? Чи не є це причиною зневоднення колодязів у навколишніх селах? Та з чиєї легкої руки усе це відбувається? Ці питання досі турбують депутатів земельної комісії Стрийщини. Втім, відповідей нема.
Ми неодноразово звертались про скликання позачергової сесії по даному питанню, однак ми не бачимо підтримки ні від голови районної ради, ні голови районної адміністрації. Навіть скажу більше, коли ми приходимо до керівництва, вони нас лякають головою районної ради. Тому я звертаюсь до всіх громадян Стрийщини бути готовим вийти і нам допомогти, бо ми самі фактично нічого не можемо зробити. Допомогти нам громадою відстояти наші багатства Стрийщини.
Хорова капела «Дударик» знову у Стрию співала святу літургію. Після подячної служби дударики для районних службовців та духовенства Стрийської єпархії дали концерт. Подякували за рік, що минає, районні службовці у храмі Володимира та Ольги в цю суботу. Тут відбулася свята літургія, яку очолив преосвященний владика Тарас. Він разом з іншими священниками Стрийської єпархії зносив молитви до Бога.
Найбільше ми сьогодні від Бога потребуємо, це щоб Він дав нам відвагу стати проти цього поіменованого, але постійно скритого в глибині свідомості кількох поколінь ворога, котрий сьогодні ділить наш народ на дві половини: на тих, хто жертвується, і на тих, хто наживається. Тому нинішня молитва наша за дар повстати з рабства корупції. То не означає тільки, що корупційні дії вимірюються якимись фінансовими мірками або якимось комфортом. Від корупції духа, від готовності піти на компроміс з неправдою.
Особливу проповідь преосвящений владика адресував не лише головним посадовцям Стрийщини, а й мовив і до вірян, які разом розважали над подіями року. Нелегким він є для України, яка досі у стані війни перебуває поділена, і ворог, не тільки північний, панує на наших землях. А й наш внутрішній не спить корінь зла. Проріс він в свідомість багатьох поколінь, вбирає від нас нашу людську гідність, затушовує українські, християнські цінності, приколисує почуття відповідальності, солідарності. Повстати проти цього, вважає єпарх Стрийський, є основним завданням на рік прийдешній. Звісно, з допомогою Всевишнього.
Щоб бути благодійником, не обов'язково мати статки. Достатньо серцем та душею відчувати людей, які потребують доброго слова, посмішки, підтримки. А щодо грошей, то спільними зусиллями можна втілити найзаповітніші мрії, разом творити зміни. Їх починайте з своєї особи. Тоді крок за кроком, важкою працею побудуємо Україну. Ми заслуговуємо жити у заможній державі, бо віддали на вівтар найдорожче. Сотні захисників, визволителів вже на небі. Тепер справа за нами. Це одна з думок ректора Українського католицького університету отця Богдана Праха. Він був гостем на другому благодійному сніданку, присвяченому п'ятій річниці від створення фонду «Громад Рідня». Стрий – місто, де народилася ідея фонду «Громад Рідня». Назву дав преосвященний владика Тарас, з благословення якого та спільно під патронатом Стрийської єпархії Української греко-католицької церкви розростався мужнів сам фонд. Про нього та справи, які вдалося зреалізувати у життя, говорили за сніданком. Почесним гостем став ректор Українського католицького університету. Отець Богдан Прах поділився не тільки своїми роздумами на тему благодійності, а й самого уміння наводити контакти та співпрацювати з людьми доброї волі.
Ми, працюючи з меценатами, їх дуже багато в нашому середовищі, ми стараємося подати їм пропозицію, щоб вони могли відповісти на неї в такий спосіб, як найкраще вони вміють відповісти. Одна з найголовніших є пропозиція брати участь у творенні нової України, у відновленні довіри до людини, у процесі відновлення тих давніх традицій, які були в нашому народі. Люди, які, будучи у своєму особистому житті вже навіть достатніми, вони можуть дати якусь допомогу на різні потреби. Але коли їх зачіпить за серце, що воно є надзвичайно глибоке і воно має велику перспективу, що побудована ця програма, чи потреба, чи пропозиція на глибоких цінностях, на глибоких фундаментах, вони не тільки раз, вони постійно будуть давати.
Рідня є унікальною на Львівщині. За 5 років благодійний фонд провів 4 проекти, підтримав грішми 36 ідей і увійшов до десятки кращих практик фондів громад України. Бо діє прозоро, за кожну прозвітовану гривню здобули почесне місце в національному рейтингу благодійників. Про це розповіла Оксана Шмілик, яка 3 роки була директором фонду.
Це все відображається на нашому сайті.
І кожна людина, зайшовши за адресою нашого сайту, може побачити повний звіт з інкасації всіх благодійних скриньок, повний звіт із того, як ці кошти були використані. І, власне, на цьогорічному форумі організаційного розвитку, що відбувався у Києві, ми отримали такий сертифікат, який відзначав прозорість висвітлення нашої діяльності у всесвітній мережі інтернет.
Людмила Яремко прийшла на сніданок в якості учасника конкурсів. Бібліотечна система міста двічі отримувала кошти від фонду.
Центральна міська бібліотека імені Маркіяна Шашкевича отримала ксерокс за ті кошти, які ми виграли в гранті. І в 2015 році ми взяли участь, і як переможці стали вже в 16-му ми отримали ці кошти і відкрили в Центральній дитячій бібліотеці імені Василя Стефаника дуже цікавий проект. Це мультимедійна розвиваючий центр для діток з обмеженими можливостями. І до цього проекту приклалися, окрім благодійного фонду «Рідня» і наші спонсори міста Стрия. Хочу ще подякувати родині Карпінським, які приклалися певною сумою до відкриття того центру. Хочу подякувати ще і пану Сергію Ковальчуку. Ми на 17-й рік плануємо знову брати участь, тільки це буде вже інша дитяча бібліотека в місті. Ми так поступово кожну бібліотеку залучаємо до роботи в проект.
У колі однодумців був і представник ще одного благодійного фонду, який діє на Стрийщині.
Нами створено благодійну організацію «Фонд Карпінських», яка системно допомагає різним верствам населення Стрия. Це і молодь, і пенсіонери, це і освітні проекти, і насправді працювати є над чим, і ми плануємо і надалі працювати над розвитком нашого фонду.
Ярослав Білан – реальний приклад того, як множиться рідня. Живою клітиною став фонд у селі Гірне, який він очолив. Про ще два згадав сам Петро Маковський, співорганізатор заснування рідні на Стрийщині. Була на сніданку і Любов Хомчак, яка множить книжкові ідеї не тільки у Стрию, а й на сході країни. Про свої ідеї разом з фондом розповіли і настоятелі місцевих храмів, отець Іван Барабаш і отець Мирон Гринишин. Разом роздумували про те, що змінилося в країні з часів Революції Гідності. Будували плани, мріяли і навіть колядували.
Ми мали чудову нагоду поспілкуватися з владикою, з отцем ректором, поговорити про вищі цінності. І мені здається, що ми пробуємо, щоб ця культура прийшла в місто Стрий, культура спілкування, відкритого, живого спілкування, не такого, знаєте, не якогось форматного, але і якщо говорити з цієї точки зору, нам це вдалося.
На католицьке Різдво колядою вітав стриян муніципальний чоловічий хор «Каменяр». Чарував гостей дійства своїми голосами і інший колектив – молодіжний камерний хор «Теотокос» з церкви Різдва Пресвятої Богородиці зі Львова.
Вони й відкрили концертну програму, презентовану зі сцени МБК.
Христос родився, Бог воплотився, у Вифлеємський жовтий пес. Вітає Бога земля убога, і веселиться світ увесь.
Прекрасний хор Теотокос, ми вас вітаємо. Нехай щастя і добро завжди буде з вами. Нехай маленький Ісус, який прийде на світ, завжди подарує вам ласку, теплоту і щирість у кожному серці з вас, любові і достатку. Бо Бог – це любов. Всього вам найкращого.
Далі слово взяли наші славні хористи. Протягом всієї імпрези гості свята підтримували каменярів гучними оплесками. Хто знав слова, підспівував, бо виконували вони різні колядки. І старі, і нові, в оригінальному аранжуванні. Родзинкою концерту стала й незвична світлова інсталяція, в залежності від теми і настрою презентованих творів. Каменярі, як завжди, віддалися повністю та подарували людям не просто коляд, а заряд позитивних емоцій на всі прийдешні свята, сповіщаючи про народження Христа.
10 років я стояв на тій сцені, знаєте, співали і буду. Дякую, так і буде. І сьогодні стою, так що стояв 10 років і, знаєте, співаємо і здається, ну, а що нам плескають? Та й плескають. Але дійсно, коли сидиш в залі, це є колосально, то є правда, щиро хлопці кажуть. Так що успіхів вам.
А на завершення заколядували разом.
Майстер-клас з виготовлення різдвяних ангеликів провела для дітей 5 класу з 5-ї школи днями директор Народного дому Дуліб Лілія Кобзар. Своїми руками діти під пильним оком майстрині разом зі своїм класним керівником творили в музеї Ольги Бачинської.
В доброму гуморі та під акомпанемент колядок.
Це старовинний ангелик, щоб він виглядав не сучасний, тому що хочемо діткам показати, які колись були іграшки, як їх робили, щоб це було власноруч зроблено, не куплено в магазині чи супермаркеті, де зараз дуже поширено. Тим більше, що зроблячи своїми руками, вони набагато більше будуть цінити, ніж ту іграшку, яку купили. Щоб зробити ангелики, не обов'язково йти купляти матеріали чи ще щось. Може бути всі підручні засоби, які є вдома. Особливо дуже гарно може бути з домотканої тканини, може бути старовинних, навіть можна додати свою ізюминку, любе використати, шифон, що-небудь, щоб використати для крилиць, для всього. Ангелик символізує так само і Різдво, і все, і добрий початок, і позитив весь.
Для виготовлення таких новорічно-різдвяних оберегів для сім'ї потрібні всього лиш шматок тканини, вата і кольорова стрічка, бажання та позитивний настрій. А далі просто слід дотримуватися усіх настанов народної майстрині, яка зізнається, що таку чудову незвичну прикрасу може зробити будь-хто.
Ми беремо квадратний кусочок тканини, ложимо на сам центр вату, згортаємо його пополам, щоб в нас утворився трикутник. Ми пізніше формуємо голівку саму, зав'язуючи її, і збираємо повністю по боках все, щоб утворився у нас тулуб. Тоді навхрест перев'язуємо стрічкою і так само повертаємо ззаді, перев'язуємо також. Це все зав'язуємо. Пізніше ми згортаємо до середини кутики і формуємо ручки. Ручки також ми фіксуємо. І пізніше прикріпляємо крильця, робимо німб для ангелика і за що повішати.
На майстер-класі, звісно ж, діточок пригощали солодощами, а вони колядували.
Змагалися юні шахісти вихідними в Угерсько. Новорічний дитячий шаховий турнір, традиційні старти напередодні свят, присвячені Дню Святого Миколая.
В цьогорічних змаганнях взяли участь 34 спортсмени з різних спортивних шкіл Стрийщини.
Турнір новорічний, турнір підготовчий до обласних і всеукраїнських шахових турнірів. Дітки, які приймають у нас участь, це вже є й досвідчені дуже шахісти, першорозрядники, другорозрядники, а є й початківці. Всі грають разом, але буде проводитися нагородження паралельно серед розрядів і по вікових групах. Хочу побажати діткам всього найкращого, перемог, гарних комбінацій і саме головне гарного настрою, тому що подарунків у нас дуже багато, призів дуже багато, медалі, кубки і новорічні шахові подарунки. Гарних всім свят!
Переможцями турніру стали у своїх вікових групах Нестор Білецький та Дмитро Білецький у юнаків. Серед дівчат рівних не було Юлії Кравець та Соломії Батьків.
Продовжуємо розважати на тему Різдвяного посту разом з настоятелем Кохавинського монастиря, отцем-редемптористом Ігорем Стельмахом. Вже сьогодні ввечері говоритимемо про молитву, які є обов'язкові, які додаткові, як та стільки їх відмовляти, чому деякі молитви таки залишаються невислуханими, якої молитви чекає від нас Бог, в чому ж секрет спілкування з ним. Дізнавайтеся разом з нами. Спортивними подіями завершуємо понеділковий випуск новин. Маєте важливу інформацію, повідомляйте нам. Попередні відео програми переглядайте на сайтах телеканалу. Якщо ви ще сьогодні не отримали подарунків, зробіть їх найближчим людям. Нині у день подарунків радійте життю. До побачення. На вівторок знову віщують синоптики: сніг з дощем, температура повітря вдень 4, вночі 1 градусів тепла. Вітер дутиме із заходу зі швидкістю 6-9 метрів на секунду.